Да, в такому вигляді інверторів мені ще не присилали. З випаяними транзисторами. Так от, блін, якби то було від когось, то би спакував назад і відправив. Але ви розумієте, що то з передка, то все ж таки треба глянути. Добре, то інвертор в болоті, зрозуміло. Виписано. Маркування. Що ти? Добре, там ще якийсь акумулятор має бути. Кінець року і так жопа, і в мене, чесно кажучи, враження, що з мене хлопці знущаються. Тому що якби ну інвертор малої потужності 12-вольтовий, то напевно простіше би було купити робочий і не паритись. Транзистори випаяні, значить вони пробиті були скоріше за все. Це термодатчик, конденсатора по високій немає, ну тут короткого вже не буде. Діоди є, вони не летять. Демпфер нас зараз не цікавить. Низьковольтні спаяні, значить короткого нема, запобіжник цілий. Тут добре. Розкачка низьковольтна тут, очевидно. Транзистори подивитися. Є дросель-конденсатор, значить, з синусом. І ось плата синуса. Що робиться тут? 50-60 Гц перемичка, 5 вольт ground. Дивимося, чи нема короткого. Короткого нема. Значить, теоретично можна пробувати щось з тим робити. Помпують транзистори силові через ось ці дрібніші. І вони не виглядають пробитими. То що ж виходить? Просто попалені транзистори, резистори і своїми силами не змогли поміняти. Ну, якщо ви не можете поміняти своїми силами транзистори, то нащо було то взагалі розбирати, паяти? Добре. Запустимо низьковольтну частину повишайку. Якщо будуть імпульси, тоді будемо далі пробувати то запустити. Конструктор Лего. 3 штуки, 4 штуки. Де 3-4 штуки? 2 якихось є. Що тут є? Давайте будемо відділяти мух від котлет. 20N65 це високовольтні 4 штуки, ось 3 низьковольтних. Чому 3? Тому що один є захистом від переплюсовки. Йому би нічого не мало бути. Скоріше за все, це силові, а цей захист. Але то не точно. В якому воно стані?
Ну, цей цілий транзистор. Відкривається, закривається. І цей цілий не пробитий. То нащо їх випаювали, блін, якщо вони... А от є один спалений. Добре. Що з високовольтними? Є один пробитий. Тільки один пробитий. Добре. Уж він напругу. На платі є DC-DC-шка. Значить, скоріше за все, це більше 12 вольт. Конденсатори по входу 80 вольтові. На корпусі написано 230, а по низькій, ну, типа якась пташка біля 24 вольт. Ну, давайте будемо пробувати на 24 вольта його включати. Конденсатора високовольтного в коробці не знайшлося, запаяв малої ємності на пробу. 24 вольти подаю. Напруга є. Мене цікавить, що буде на банці. Оп, і щось стрельнуло. Ні, не стрельнуло. Чи стрельнуло? Напруга не піднімається, струму нема. На модулі щось світиться. Що де могло стрельнути? Тут якась зараза висіла, могла коротнути на DC-шці. Але це навряд чи. Знову ж таки, світлодіоди не світяться. Нема ні аварії, ні добра. Щось на синусі. Так бути би не мало. Прислали нам саму батарейку. 90%, 23 градуси. А скільки вольт, непонятно. Якесь таке воно, типа пан сам склєпав. Силові виходи є тут і збоку, очевидно, жив інвертор. Щось таке зовсім непонятне. Рейтинг, вольтаж 60 вольт. 60 вольт це, блін, звідки і як? Написано 60 вольт. Ну що ж, 69,7 зарядка. Тож на скільки вольт би мав бути цей інвертор? На 72? На 60? Добре, будемо міряти, скільки вольт є на тій батарейці. Та як не крути. Як не крути, а 68 вольт є. Тоді не дивно, що він мені на 28 не включався. Добре, значить нам треба 60-70 вольт. 60 вольт у нас часто не проблема. 67. Заряджаю конденсатори, струм на мінімум поки. Є конденсатори, зарядив. Добре, тут так хай собі як-небудь поки.
Вмикаю, щоб я десь не коротнув знов довгими щупами. 455 вольт на холосту піднімається. То значить, тут 500 вольтовий конденсатор би мав стояти, а не 450 вольтовий. Добре, як мінімум в нас повишайка працює. Ще єдине, що я не поставив транзистор захисту. Ні, він там захисту. Це нема одного плеча на вихідному каскаді. Але світлодіоди не світяться ніякі. Ні, світиться один зелений. Аварії нема, це теж добре. Тепер осцилографом треба дивитися, що в нас робиться на ключах. Вмикаю і є. Принаймні пакети пробують якісь появлятися. Є сенс впаювати четвертий транзистор. Добре, модуль захисту перед переплюсовки до сраки, тому що воно стоїть на корпусі, переплюсовок не буде. ІГБТшку впаяв. Навантаження 200 Вт. Мене цікавить під навантаженням напруга на конденсаторі. Вмикаю. 422 вольта під навантаженням. Теоретично і 450 може бути. Якщо зняти навантаження, 455. Ну, хреновато, я би сказав. Тільки навряд чи буде хтось то включати без навантаження. Тут ніби як все добре. Залишилося купити конденсатор, відмити корпус і можна збирати. Працювати буде. Знайшов конденсатор, пересверлився, залакував, зібрав. Сукенка, блін. 2-3 мм. Мушу переробляти. Конструкція просто жопа. Болти всередині пластикового корпусу тупо прокручуються, затягнути неможливо. Навіть якщо я відкручу кришку, щоб до них добратися, мені хіба випотрошувати всю батарею. Воно страшно брудне. При всій повазі, я не знаю, які у вас умови, але в мене майстерня не пристосована до такого. Інвертор то я собі корпус вимив, але я не готовий все чистити і мити. В такому вигляді я техніку в ремонт не прийматиму. Приїде в такому вигляді, я просто вибачусь, закрию і за ваш рахунок поїде назад. Я засрав всю майстерню, руки, і замість того, щоб займатися серйозними ремонтами, займаюся якоюсь херньою. Конструкція просто жопа, блін, чесне слово, щоб то попід'єднувати, позакручувати, не замкнувши ще й на тих напругах. Я не знаю, який ідіот то придумав, но ну мене нащо. Страшно то гімно вмикати навіть.
На інверторі показана напруга з акумулятора. Акумулятор включений, силова частина постійно, а верхня це просто індикатор. Пів кіловата довготривало, кіловат піково. Лампочка ту фігню має пів кіловата, вмикаю. Вентилятор включився, пів кіловата тягне. Більше грузити її не буду, бо йому більше не положено. Працює, слава Богу. Не присилайте мені в такому стані, я не буду ремонтувати.